Рада вітати глядачів телеканалу Tysa 1. Вже традиційно о цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». В студії працює Євгенія Фанта. Цього тижня головними темами на всіх рівнях було забезпечення українців теплом, підтримка людей із фізичними вадами, продовження програм, що покликані підтримувати спортивний розвиток. Про це та інше ми розкажемо наступні 25 хвилин. Вітчизняні заклади соціальної сфери та житлового фонду опаленням забезпечені на 100%. Такі дані оприлюднили у столиці. Загалом в Україні функціонує понад 24,5 тисячі котелень. Як резюмував міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник, у всіх регіонах держави опалювальний сезон розпочато своєчасно. Він поінформував, що через похолодання подавати тепло закладам соціальної сфери розпочали у третій декаді вересня. Геннадій Темник наголосив, що міністерство докладає усіх зусиль для забезпечення безперебійної подачі тепла і ретельно відстежує ситуацію у регіонах із тим, щоб при необхідності миттєво надати необхідну допомогу. За дорученням віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула створено 17 мобільних груп з фахівців Мінрегіону, які у регіонах перевірятимуть роботу теплосистем. Закарпаття теж входить до областей, які до подачі тепла готові повністю. Зі слів першого заступника голови Закарпатської ОДА Ігоря Свища, в області до настання холодів підготували ще наприкінці вересня. Відтак нині всі заклади блакитним паливом забезпечені. Далі дослівно.
З 30.09 було надано головою облдержадміністрації розпорядження про початок опалювального сезону. Але всюди на місцях мери дивляться по ситуації. Якщо є така можливість не опалювати, а є можливість, там, скажімо, підігрівати там чи каміном, чи, ну, обійтися без того, то вони економлять, звичайно, ті кошти. Але на сьогоднішній день всі запустилися, все у нас нормально по опалюванню.
На Закарпатті проживає більше 2000 інвалідів зору, із них 164 людини зовсім незрячі. Щодня вони стикаються з архітектурними, транспортними, комунікаційними та психологічними бар'єрами. Чи під силу незрячій людині вирішити ці проблеми самотужки? Навряд чи. Біла тростина для незрячого – це не лише засіб для пересування, а й його очі. Міжнародний день білої тростини – ще одна нагода згадати, підтримати і зрозуміти людей, котрі живуть у темряві. Утім, рідко хто із них у повсякденному житті користується білою тростиною. Ті ж, хто зважився оволодіти цим засобом, ведуть повноцінний спосіб життя, незважаючи на цілковиту темряву.
Андрій Момут втратив зір у підлітковому віці. Зараз він майже незрячий. Найбільшу проблему психологічну хлопцеві вдалося долати самостійно. Й, ставши інвалідом зору, продовжує жити повноцінно.
Це сталося просто по хворобі, ніби як було запалення, пішла втрата зору поступово. Пару років просидівши вдома, я зрозумів, що потрібно в цьому житті якось рухатись. Ну, можна сказати, сила волі, просто бажання жити.
Змирившись із недугою, Андрій таки здобув вищу освіту, оволодів комп'ютером та не припиняє вести активний спосіб життя. Утім, переїхавши з Івано-Франківська на Закарпаття, зіштовхнувся з проблемою безробіття. Хлопець звернувся в Ужгородський міський центр зайнятості. Сподівається, що там йому допоможуть.
Я володію комп'ютером, володію програмами, ну і можу працювати на комп'ютері, і фізичну роботу будь-яку. Просто вже, ну, нема навіть пропозицій, щоб з чого вибрати, не то, що там перебираєте.
Крім Андрія, в Ужгородському міському центрі зайнятості перебуває на обліку, себто шукають роботу ще 38 осіб з інвалідністю, двоє з них із вадами зору. Загалом протягом року до установи звернулися 90 людей з обмеженими можливостями, третину з них вже працевлаштували.
На сьогоднішній момент це більше третина працевлаштованих, це особи з вищою освітою на відповідні посади. Є приклад успішного працевлаштування. Людина відкрила приватну справу і скористалась правом отримання виплати допомоги по безробіттю одноразово для відкриття своєї приватної справи.
Освіта та набутий досвід – пріоритети у працевлаштуванні людей з особливими потребами, каже голова регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» Василина Марко. Утім, молодим людям з інвалідністю важче реалізувати себе у суспільстві.
Якщо казати про молодь, яка закінчує школу, яка робить вибір, то дуже важко знайти себе таким людям. І молоді люди, які приходять до нас по вибору професії, то останнім часом, наприклад, ми їх орієнтуємо, є така професія, як масажист-медбрат. Небагато таких людей є, але вони вже можуть навчатися, вже є в нас, що і працюють такі люди, навіть повністю незрячі.
Коли не бачиш світ, важко не те, що інтегруватися у суспільство, а навіть прості побутові речі даються неабияк складно. Краще адаптуватися в сучасний світ незрячому допомагає спецобладнання, якого в обласному центрі хоч і недостатньо, та все ж без нього ризик потрапити в небезпеку великий.
Вулиця Минайська. Перехід дозволено. Заборонено перехід.
Більше 20 років тому пан Іван потрапив у автомобільну аварію, яка спричинила повну втрату зору. Відтоді ужгородець живе у цілковитій темряві, та непереборна сила духу змусила жити далі, психологічно реабілітуватись та фізично розвиватись.
Вдалося пережити, що відбулося, то було страшне. А тепер вже адаптувався в цій якості. Тепер уже Так би мовити, відпрацював свою таку належну поведінку.
Тривалий час пан Іван не наважувався виходити навіть з власної домівки. Страх перед тим, що не впорається самостійно робити кроки, пройшов тоді, коли виникло неабияке бажання реабілітуватись без сторонньої допомоги. Кілька занять з орієнтації у просторі допомогли подолати певні бар'єри, а біла тростина стала невід'ємним засобом пересування.
Кілометр за кілометром, от, таким шляхом тільки активним і назойливим таким підходом до цього вдалося це все діло зробити. Тепер я спокійний вже без сторонньої допомоги я можу ходити, вибрав вже маршрут, склав собі.
Маршрут ужгородцю допоміг скласти тренер з просторового орієнтування. Завдяки своєму наставнику, який розробив макет кварталу, пан Іван добре орієнтується на місцевості. Він вивчив всі доріжки, тротуари та щодня долає по кілька кілометрів вздовж будинку.
Тут є наш будинок великий, дев'ятиетажка. От, є доріжки тротуарні, є зелена зона, от, із малими архітектурними формами, дитячою площадкою, спортивна площадка там є. Ну, от ми вибрали з паном Робертом маршрут по нашому будинку. От, по периметру складає 308 метрів.
Тренер із орієнтації в просторі пан Роберт пишається своїм підопічним, адже його досягнення перевершили всі сподівання.
Такой мобильный человек, вот, любит передвигаться, спортом заниматься. То есть это как бы уже физиология человека. А желание освоить белую трость уже пришло тогда, когда и мы сами чему-то научились. То есть это с двух сторон мы как бы получаем, с одной стороны, знания, потом передаем им. Ну и одним из этих шагов был у нас Иван Иванович, который очень, так сказать, как губка начал впитывать эти знания.
Крім ужгородця, минулоріч пройшли навчання з користування білою тростиною ще 10 закарпатців. Утім, людей з цим засобом орієнтування на вулицях обласного центру і краю загалом рідко можна зустріти. Фахівці пояснюють, що ані суспільство, ані незрячі люди поки не готові подолати цей психологічний бар'єр.
Кожен вартий уваги діти та молодь із функціональними обмеженнями вчаться та лікуються в обласному центрі соціальної і психологічної реабілітації у Мукачеві. Щороку майже 80 дітей займаються із психологами, проходять 10 видів реабілітації і таким чином соціально адаптуються. Штат із 20 спеціалістів щодня допомагає дітям із вадами стати повноцінними членами сучасного суспільства. Як живеться таким людям та чи допомагає їм держава, дізнавався Роман Сов'як.
Пані Богдана вже 3 роки працює з людьми із функціональними обмеженнями. Вона займається музичною терапією. Каже, діти та молодь з психологічними вадами радо вчаться співати, грати на музичних інструментах та танцювати. Таким чином розвивається слух та дрібна моторика рук. Діти стають впевненішими, вчаться працювати в колективі та нормально співіснувати в сучасному суспільстві.
Фортепіано, як музичні різні інструменти, вони допомагають ну, дрібній моториці. Музичні заняття тісно перев'язуються із соціальними, психологічними, із логопедичними, так як ми вчимося і правильно вимовляти слова. Ми вчимося більш і соціальних різних навичок, тому що ми виступаємо в різних конкурсах, приймаємо участь у різних фестивалях, і це йде як соціальна адаптація дітей до суспільства, вони бачать, їх бачать, і так ми займаємося. У нас є ще танцювальний колектив, вони <laughs> приймають участь теж у різних конкурсах. На даному моменті у нас буде свято осені цього тижня, вони теж репетирують танець. І до кожного свята ми теж готуємо якісь танці, і вони так розвиваються.
Окрім музичної терапії, діти проходять психологічну, педагогічну, логопедичну, фізичну терапію та інші види реабілітації. Окрема робота проводиться із батьками таких дітей. У цьому центрі вчать сім'ї правильно поводити себе із особливими дітьми. А поки вони у професійних руках, батьки спокійно можуть працювати.
Ми хотіли підтримати сім'ї, які виховують дітей і молодь з фізичними обмеженнями. Метою не було створювати альтернативу інтернату, а створення нового закладу, який би підтримав сім'ю. Наше бачення – підтримати ланку сім'ї, щоб мама і тато не мали таке величезне навантаження від того, що вони просинаються і у них є дитина або молода людина, через яку вони не можуть піти на роботу. Тому це заклад денного перебування, куди можна привезти. Ми привозимо, транспортуємо 30 дітей кожного дня, допомагаємо підтримку сім'ї в цьому, в транспортуванні. І коли діточок привезли, тоді у нас є успішний такий досвід, що мама і тато можуть працювати і вести соціально інтегрований спосіб життя.
Ще кілька років тому Мукачівський центр реабілітації створили як громадську організацію. Згодом і влада долучилася до фінансування цього закладу. Тепер тут щодня перебуває близько 30 дітей. Працівники також допомагають дітям добиратися до центру. Для цього є спеціально обладнаний автомобіль. В інших районах області з особливими дітьми займаються соціальні працівники.
У нас 408 працівників соціальних, які займаються тільки дітьми, соціальною допомогою дітей. Ну і хочу відмітити, що соціальні ініціативи президента і підписаний закон України у 2013 році, де в два рази збільшення допомога сім'ям, в яких мають діти вади.
Сьогодні є потреба в таких центрах, це однозначно. Потихеньку ми рухаємося, тому що тут, крім державного фінансування, є таке меценати, спонсори, а також благодійний фонд «Дорога життя», де ми об'єднуємо зусилля для того, щоб допомогти сім'ям, де є діти з функціональними вадами.
З обласного бюджету цьогоріч виділено понад 15 мільйонів гривень для створення належних умов дітям та молоді з функціональними обмеженнями. Однак для таких закладів суттєвою є й допомога меценатів та волонтерів.
Уряд унормував діяльність фахівців із соціальної роботи. Про це сказала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Цьому сприятимуть зміни, внесені до відповідного закону. Соціальний супровід сімей, що потрапили у складні життєві обставини, та діяльність фахівців із соціальної роботи уже довели свою ефективність. Так, цьогоріч попереджено вилучення з родин понад 13 тисяч дітей. Вони залишились із батьками і не потрапили до інтернатів. Це у 26 разів більше порівняно з аналогічним періодом 2012 року. Однак система соціального супроводу потребує подальшого вдосконалення. Саме на це і направлений підтриманий урядом законопроект, сказала міністр. У міністерстві розробили модель роботи фахівців із соціальної роботи, які співпрацюватимуть з іншими спеціалістами, що дасть можливість зробити відповідні послуги якісними, доступними та своєчасними. Фахівці із соціальної роботи повинні постійно працювати з громадянами задля виявлення сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, наголосила Наталія Королевська. Серед основних проблем в організації соціального супроводу, за словами Королевської, є законодавча невизначеність відповідального органу за організацію такої роботи. Тому було запропоновано закріпити за центрами соцслужб і відповідними фахівцями безпосередньо здійснення соціальної роботи. Крім того, такі спеціалісти працюватимуть з усіма сім'ями, які потрапили у складні життєві обставини, а не лише із сім'ями, які мають дітей. 6 мільйонів гривень виділили з державного бюджету на модернізацію системи центрів соціальних служб. Люди на місцях можуть дізнатися, хто саме закріплений за містом чи селом. Інформацію можна знайти на офіційній веб-сторінці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Закарпатській області. До 2012 року у регіоні налічували 235 соціальних працівників. Вже нині їх кількість збільшено вдвічі. А це суттєва допомога у роботі, спрямованій на виявлення неблагополучних сімей.
Якщо раніше центри соціальних служб це були працівники, державні службовці, які виїжджали в села, коли мали можливість виїжджати, коли мали транспорт, коли десь, в принципі, мали можливість приїхати, Але таких працівників у нас було у районних і міських центрах 70 чоловік, то можна говорити і давати оцінку тому, яка це точечна і одноразова допомога була до введення фахівців соціальної роботи.
Соціальний супровід ще не означає, що проблеми родини буде вирішено. Збираючи інформацію про сім'ю, що опинилась у складних життєвих обставинах, соціальні працівники за потреби залучають і інших спеціалістів.
І якщо допомога сім'ї чи особі має бути якоюсь комплексною, то створюються спеціальні мобілізаційні групи, які вже, в принципі, виїжджають в село і вже надають допомогу сім'ям. Туди залучаються і працівники служб у справах дітей, і кримінальної міліції у справах дітей, і соцзахисту, і охорони здоров'я, ну, все від потреби сім'ї.
З початку року соціальні працівники виявили у 20 разів більше сімей, що потребують соціальної підтримки. Утім, такі цифри пояснюють не ростом кількості неблагополучних родин, а винятково збільшенням фахівців із соціальної роботи. Тож тепер на виконання президентських ініціатив щодо соціальної підтримки родин направлено максимум зусиль. Нині під супроводом спеціалістів понад 3 тисячі закарпатських сімей. Вони отримують комплексну допомогу.
Ми ще стали тою силою, яка і ще повідомляє працівникам, соціальним інспекторам управління праці і соцзахисту про те, коли ці соціальні виплати використовуються сім'єю неналежним чином. Тому що вважаємо, що якщо держава надає допомогу, то ця допомога має скеровуватися на потреби сім'ї і дитини, і для того, щоб сім'я розвивалася і дитинка в сім'ї виростала гармонійною людиною, а не для того, щоб десь ці виплати виходили для забезпечення морального способу життя батьків.
Нині соціальні працівники діють у рамках регіональної програми сімейної, гендерної та молодіжної політики, яка віднедавна удосконалена відповідно до державного проекту підтримки сімей до 2016 року. Зокрема, основні зусилля спрямовують на збереження родинних стосунків, дитину із сім'ї вилучають лише в окремих випадках, а це не більше 2%. Наталія Романюк переконана, батькам потрібно давати шанс, адже для дитини найважливішим є сімейний затишок і люблячі мама й тато. Проблемою нині вважають не лише недосконалий нагляд за сім'ями, які ведуть аморальний спосіб життя. Наслідком деструктивних родин є діти, що беруть приклад із своїх батьків, а далі дитячий кримінал. Кількість злочинів серед неповнолітніх на Закарпатті зменшилась порівняно з минулим роком, утім, не суттєво. У 2012-му діти скоїли 320 злочинів різного характеру, у цьому зафіксували 297. Нині на обліку кримінальної міліції перебуває більше 300 неповнолітніх, серед них двоє схильні до вживання наркотичних речовин. Профілактику злочинності серед дітей проаналізували під час засідання Координаційної ради у справах дітей. Також посадовці розглянули питання захисту прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Створити сімейні форми виховання та зменшити злочинність серед дітей – пріоритетні завдання для влади краю. Тож саме це і обговорили під час координаційної ради керівники соціальних та правоохоронних структур області. Спільна профілактична робота цих служб протягом останніх 9 місяців позитивно вплинула на стан злочинності серед неповнолітніх. Посадовці відмітили, що на зниження злочинності вплинули спеціальні рейди та виховна робота з дітьми. В краї поменшали випадки хуліганства, грабежів та крадіжок чужого майна дітьми. Саме такі злочини підлітки скоюють найчастіше.
Найчастіше злочин – це майнового характеру. Крадіжки, в основному це крадіжки. Тобто з метою наживи, щоб бачить неповнолітній на дорогу іншого є крута мобілка. Я хочу сам. А також похизуватися. Для чого скоюють неповнолітні злочини? Щоб бути такому подібному іншому неповнолітньому і мати якийсь достаток з того.
Під час координаційної ради також розглянули стан захисту прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Забезпечити правильне виховання та захистити права підростаючого покоління серед пріоритетних завдань.
Що стосується дітей-сиріт, дітей, позбавленого батьківського піклування, то сьогодні пріоритетом в цьому напрямку є сімейні форми. Ми будемо робити все можливе, щоб кількість дітей, які перебувають в інтернатних закладах, зменшувалася, щоб вони влаштовувалися в будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї. В свою чергу, також окреме питання є інтернатні заклади, в яких навчаються діти, які мають батьків. Тобто також питання стоїть про те, щоб діти виховувалися в сім'ї без розлучення із своїми батьками.
Наприкінці координаційної ради вирішили посилити профілактику злочинності серед неповнолітніх та зробити все можливе, аби забезпечити сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Гроші варто вкладати в здоров'я людей. Таку думку відстоює Закарпатська обласна держадміністрація, котра менше ніж за рік відновила 8 тенісних кортів в Ужгороді. Також за обласний кошт зведено 2 універсальні поля зі штучним покриттям. Усе це майно вже цього тижня передадуть у користування Закарпатській обласній спортивній школі. Тож понад 700 дітей зможуть безкоштовно займатися спортом у найкращих умовах. Деталі у наступному сюжеті.
Баскетбол, мініфутбол, волейбол та великий теніс. Ці види спорту розвиваються на Закарпатті найактивніше. Щоб популяризувати їх ще більше та вивести нову когорту спортсменів, з обласного бюджету фінансується зведення спорткомплексів. Такий спортивний комплекс здадуть в експлуатацію в обласному центрі.
8 тенісних кортів, 2 поля з поліуретановим покриттям, ну, під які види спорту я вже казав, збудовані, от як ви бачите, значить, місця для команд і збудовані трибунки На даний момент на 104 чоловіка. А ну, так запроєктовано, що в перспективі можна ще на кожне, ну, так, щоб на кожному полі буде по 208 чоловік.
Цей спортивний комплекс вже невдовзі передадуть обласній спортшколі. Понад 700 дітей зможуть безкоштовно займатися спортом та готуватися до змагань європейського рівня. Комплекс звели менше ніж за рік.
В квітні місяці почалися перші кроки по реставрації цього, ну, спочатку не комплексу, тому що спочатку було завдання відновити роботу кортів, 8 кортів, де, в принципі, вони не працювали вже 7 років. Коли мені повідомили, що такий проект є, це було на межі фантастики. І я був настільки вражений самим проектом, так і дещо не вірив навіть, що це можливо зробити за це такий короткий термін.
Спортивний комплекс, зведений в Ужгороді, поки що не має аналогів не тільки в області, але й в усій Західній Україні. Та на цьому робота не завершується. В наступні роки комплекс розширять і зведуть ще кілька спортивних об'єктів.
Тим часом Україна долає ще одну проблему – нестачу дитсадків та дошкільних закладів. Глава держави Віктор Янукович зазначив, особливої уваги потребує саме сільська місцевість, адже умови для навчання мають бути рівні для всіх. Окрім освітніх послуг, нині говорять і про комфортний доступ для дошкільнят. Мова йде про інтерактивні навчальні комплекси, які дають змогу швидко організувати сучасні уроки, тренінги та презентації. Залишається ще чимало дітей, не охоплених дошкільною освітою. Наразі держава посилено працює над розбудовою дитячих закладів. В Україні лише за останній рік таких комплексів будується майже 1500. А от дитячих садків сьогодні безумовно не вистачає, сказав Віктор Янукович. А все через відсутність єдиної системи реєстрації дошкільнят на місцях. Тому запровадження електронного обліку місць у дитячих садках зробило цей процес прозорим. Такими повідомленнями сьогодні завершуємо нашу програму. Уже наступного тижня зупинимось на спортивних досягненнях школярів, розкажемо, якими були головні меседжі керманичів держави. Щойно з'являться, озвучимо зміни у законодавчій базі. Наразі це все. Зустрінемось уже за 7 днів. Нехай вам щастить і бережіть себе.